Вітаю вас, друзі! Продовжуємо з вами повторення геометрії. Задача. Висота паралелограма, проведена з вершини тупого кута, дорівнює шість сантиметрів і ділить сторону паралелограма навпіл. Знайдіть меншу діагональ паралелограма, якщо його гострий кут дорівнює тридцять градусів. Спробуйте спочатку самостійно розв'язати цю задачу, а тоді повертайтеся до пояснення. Отже, перш за все, зробимо малюнок. Дано паралелограм А, Б, С і Д, гострий кут якого дорівнює тридцять градусів. З вершини тупого кута опущено висоту шість сантиметрів, яка ділить сторону навпіл, тобто А H дорівнює H D. Знайти меншу діагональ. Менша діагональ сполучає вершини тупих кутів. Отже, нам Б Д необхідно знайти. Розглянемо трикутник А Б Д. Медіана Б H є одночасною висотою. Це означає, що трикутник А Б Д рівнобедрений. Бічні сторони А Б і Б Д рівні. Тобто нам, щоб знайти оцю діагональ, достатньо знайти сторону А Б. А її ми знайдемо із трикутника А H Б. Це прямокутний трикутник, в якого відомий протилежний катет і кут тридцять градусів. Використаємо відповідну властивість. Катет прямокутного трикутника, який лежить напроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Це означає, що А Б удвічі більше від цього катета. Звідси одержимо А Б дорівнює два множити на Б H дорівнює два на шість, дванадцять сантиметрів. Б Д дорівнює А Б дорівнює дванадцять сантиметрів, як бічні сторони рівнобедреного трикутника А Б Д. При розв'язуванні цієї задачі ми з вами використали ознаку рівнобедреного трикутника. А саме, якщо медіана є висотою, то трикутник рівнобедрений. І використали властивість прямокутного трикутника з кутом тридцять градусів. А саме, катет, що лежить напроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. І ще одне е, означення рівнобедреного трикутника, з якого випливає, що бічні сторони такого трикутника рівні між собою. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.